Хто кому заб'є гол, побачимо вже у вівторок. Рада має зробити рішучий крок у приборканні політичної кризи. п'ятнадцятого березня парламентарі зберуться на засідання після майже місячної перерви. І в перший день депутати мають проаналізувати помилки, які ледь не закрили для України безвізовий режим з Є С. Петро Порошенко вчора ветував скандальний закон про запровадження електронних декларацій для чиновників. Він відправив до парламенту власний варіант законопроекту, узгоджений з Європейським Союзом, і закликає депутатів ухвалити його вже у вівторок. Новий документ зобов'яже чиновників подати електронні декларації про майно і статки вже цього року, а за неправду одразу запровадити кримінальну відповідальність. Натомість у вже проголосованому депутатами старому варіанті відповідальність за неправдиві відомості в декларації відкладалася до дві тисячі сімнадцятого року.
Що є головною складовою частиною змін, які пропонуються? Перше, це всі високопосадовці зобов'язані будуть подати електронні декларації в цьому році, як ми домовлялися про це з Євросоюзом і з Міжнародним валютним фондом. Ми маємо всі шанси, щоб цього літа українці виїхали в Європу без віз.
Без перебільшення, безпрецедентна подія сталася цього тижня у Києві. До столиці України приїхала шістдесят шостий держсекретар Сполучених Штатів Америки Кондоліза Райс на запрошення фонду Віктора Пінчука в рамках проєкту «Публічні лекції». Послухати Райс про виклики мінливого світу прийшли понад триста українських студентів, науковців та лідерів громадської думки. Фактам тижня пощастило записати ексклюзивне інтерв'ю легенди світової дипломатії. Андрій Борис про сильну жінку, яка керувала світом.
У дві тисячі восьмому лівійський лідер Муаммар Каддафі після багаторічного протистояння схилився перед Заходом. В обмін на зняття санкцій відмовився від зброї масового ураження, а жінці, яка його скорила, присвятив пісню «Чорна квітка у Білому домі». Симпатики кличуть її просто Конді, а колишній шеф, президент Джордж Буш-молодший, звав її гуру, гуру міжнародної політики. Вона відмовилась від кар'єри музичної заради політичної і в нульових стала найвпливовішою жінкою на землі.
There was no silver. Good morning.
Кондоліза Райс – перша в історії афроамериканка на чолі Держдепу США.
Minded Iraqis.
Цього тижня Райс вперше за останні чотири роки приїхала до України. За єдиний день візиту – лекція перед студентами, виклики мінливого світу та інтерв'ю «Фактам тижня».
How are you?
Great, how are you?
I'm very well, thank you.
Під час вересневих терактів дві тисячі першого у С Ш А Райс була радником президента з національної безпеки. Вона виступила за фізичне знищення терору та покарання режимів країн, що його спонсорують. Конді стала запеклою прибічницею американського вторгнення в Ірак. Нині Райс також вимагає рішучості від американського уряду в Сирії та Іраку, де розперезались терористи.
We are already doing some work against ISIS with airstrikes, uh, supporting the Iraqi forces, the Kurdish forces, uh, the Sunni tribes.
Ми уже дещо робимо проти Ісламської держави за допомогою авіабомбардувань, підтримуючи іракські збройні сили, курдські сили, сунітські племена. Але я думаю, нам слід бути ще активнішими.
But I think we will need to do that even more strongly.
Від минулої осені в Сирії з'явилась ще одна проблема – росіяни. Під приводом війни з терором вони бомбардують прозахідні сили. У статті в Нью-Йорк Пост Кондоліза радить уникати зіткнень коаліції з росіянами, створювати безпечні зони для дружніх сил та недвозначно згадує про афганську війну. Мовляв, Радянський Союз пожалкував про свою авантюру після того, як моджахеди отримали американські стінгери. Дипломатично Райс відповідає і на питання про надання зброї Україні у війні з Росією.
I am on record as having believed that we should indeed help Ukraine to defend it.
Я безумовно вірю, що ми маємо допомагати Україні захищати себе.
And I believe that people need to be to be able to defend themselves with light weapons, with uh, with defensive weapons.
Я вірю, що у людей має бути можливість захищати себе за допомогою стрілецької зброї. Хоча американський уряд і не вибрав цей шлях, і я його розумію.
That's not the course that the uh, American government.
Чи надали б ви Україні летальну зброю?
Well, the situation um, has evolved.
Ситуація постійно змінюється. Я б однозначно оцінила її, подбала про те, щоб українська армія була краще спроможною забезпечити себе.
Um, I would certainly take a look when I uh, was inside on ways to help the, um, the Ukrainian military be more capable in defending itself.
В Україні був шанс вдосконалити армію перед зустріччю з агресором у дві тисячі чотирнадцятому. За шість років до цього Київ і Тбілісі могли приєднатись до Пе Де Че – плану дій щодо членства в НАТО. Це питання стояло на порядку денному саміту Альянсу в Бухаресті.
You probably know that President Bush and I advocated for the Membership Action Plan for both Ukraine and Georgia.
Ви, вочевидь, знаєте, що президент Буш та я лобіювали ідею Пе Де Че для України та Грузії. Ми намагались це рішення просунути, але не досягли згоди із союзниками.
Uh, we tried to work it out at the Bucharest summit. We couldn't get the allies.
Чи боялись тоді союзники, насамперед Франція і Німеччина, реакції Росії?
Certainly people take into consideration Russian reaction, but I don't, I wouldn't say that people are afraid.
Звичайно, люди беруть до уваги російську реакцію, але я б не сказала, що її бояться.
Um, I think that the issue is uh, if NATO at some point chooses to expand, uh, if countries are ready.
Питання стоїть лише у тому, чи готовий НАТО до розширення і чи готові до членства країни-кандидати.
Того ж року, після невдалого для нас саміту НАТО, Росія напала на Грузію, окупувала територію. Захід висловив занепокоєння, санкції запровадили лише Штати.
We deployed uh, two ships to the, the uh, uh, Black Sea.
Ми направили два кораблі у Чорне море, були санкції. Але проблема в тому, що ми не продовжили їх, ми не простежили за ситуацією.
Uh, there were sanctions. The problem was that we didn't sustain it. No.
На думку Райс, уже тоді слід було дотиснути і зупинити Росію. Можливо б, і українських подій не було.
Захід відповів на агресію Москви в Україні значно жорсткішими санкціями та посиленням НАТО на східних кордонах. Активно веде переговори з Москвою. Час працює проти Росії, вважає Райс.
Um, obviously, there are violations of Minsk all the time, and uh, we need to call those out and to say that uh, what is happening in eastern Ukraine, where violence continues, very good steps.
Очевидно, що мінські домовленості порушуються постійно, але ми повинні до цього ставитись з терпінням та продовжувати стояти на своєму.
And with the low price of oil and the sanctions the Russian economy is having,
Санкції разом з низькими цінами на нафту серйозно шкодять російській економіці.
Поки федеративна машина слабне, Україні слід подбати про свої сили і рішучі зміни всередині країни, переконує Кондоліза.
Люди постійно кажуть про те, що робити з Росією, але що робити з Україною?
people talk all the, all the time about what to do about Russia, but what to do about Ukraine?
Економічна допомога – так, безумовно, але це вимагає від України економічних реформ.
Economic assistance to Ukraine, but that requires Ukraine to make economic reforms.
Уряд в Україні повинен краще керувати.
Governance is important. Ukraine must govern better.
Я сьогодні побачила напис на вулиці про боротьбу з корупцією, і це надзвичайно позитивний крок.
I saw a sign today on fighting corruption. This is a good step.
Війна, на думку шістдесят шостого американського держсекретаря, може зробити Україну сильнішою. Так після дві тисячі восьмого сталося з грузинами. Андрій Борис, «Факти тижня».